Вітаю! Сьогодні ми навчимося, як створити обліковий запис або увійти обліковий запис Google. Google. Нам потрібно натиснути на цей картину з вашого облікового запису і обираємо Додати. Тобто додати обліковий запис Google. І натискаємо на кнопку Вхід. Так. А якщо є обліковий запис, тоді не треба створювати обліковий запис. То, якщо є обліковий запис. Якщо немає, то створюйте обліковий запис. Натискаємо Створити обліковий запис. І ось є кнопка для особистого, для особистого використання, для моєї дитини і для роботи чи бізнесу. Давайте подивимося для особистого. Так, зараз. Для особистого використання. Натискаємо. Потрібно, я обираю перший варіант. І нам потрібно створити обліковий запис Google. Так. І нам потрібно ввести ім'я або ввести ім'я, а прізвище можна писати прізвище, ну, ну не обов'язково. Мене звати Гліб. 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 Прізвище. Так, Гліб. Так, давайте. Так, Гліб. Гліб. Так. І Гліб Бубунець мене звати. Бубунець. Бубунець. І натискаємо далі. Так, нам потрібна основна інформація. Потрібно вибрати день, місяць і рік. Так, я, я буду вести день народження і стати. Ось. Жінка, чоловік, не хочу вказувати і спеціальне. Я хочу спочатку ввести день народження або стати.
У мене день. Ну, наприклад, ну, наприклад, я виберу травень, день двадцять восьмий, і рік я і рік виберемо і напишемо, я напишу дві тисячі чотирнадцятий рік. І потрібно стати. Я обираю чоловік. Якщо ви дівчина, то потрібно обрати жінку. Або ви, а якщо хлопчик, тоді виберіть чоловіка. І натискаємо далі. Так, нам потрібно вибрати адресу Gmail. Gmail. А якщо там є Gmail, адреса Gmail, тоді виберіть оце. А якщо немає, тоді створити, створити адресу Gmail. Тоді я, я обираю цей бубенець, бубенець гліб gmail крапка com і натискаю далі. І нам потрібно створити надійний пароль. Введіть пароль. Або виберіть, напишіть пароль. І показати пароль, щоб ви знали, який ви ввели пароль. Так, ну, наприклад, я напишу так. І так, я закрию, щоб мені ви не показали пароль. А якщо ви чогось не, не бачите пароль, тоді натисніть «Показати пароль». Так, чотири хвилини для запису відео. Так, напишу Q V, так, Q V, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І підтверджуємо пароль. Ось, підтвердити пароль, щоб ви не забували і щоб підтвердити. І напишемо. Ви введіть той ж самий пароль, щоб підтвердити і щоб не забувати. Так. Так, все. І натискаємо далі. Нам потрібно ввести номер телефону, ввести номер телефону, щоб ви не робот. Я напишу номер телефону.
Так. А я поки затис- натискаю на запис відео на паузу, і щоб ви не зателефонували. Так, після цього, як ми ввели номер телефону, і тепер нам потрібно ввести код. Код. Або зайдіть в Gmail. Так, створюйте нову вкладку і пишіть Gmail. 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 Ось, Gmail. Або візьміть телефон, який мені відправив. Ось. Відправив повідомлення мою. Потрібно брати телефон. Візьміть телефон, введіть пін-код або не введіть пін-код, якщо немає пін-коду. Заходимо в повідомлення, заходимо в Google і пишіть ваш код. А якщо немає телефону, тоді комп'ютера ви можете і пишіть пошук Gmail. Або введіть адресу Gmail. Так, в мене код дев'яносто п'ять. А якщо ви написали те ж саме, як мене написали код, то ви, то ви неправильно ввели код. І потрібно подивитися в Gmail. В Gmail. Потрібно ввести код. Ввести код. Я пишу дев'яносто п'ять тридцять чотири двадцять три. І натискаємо далі. І потрібно, потрібно попросити батьків допомогти. Допомогти. Я не буду вести. А, тому що там по батькам написати. Так, зараз я натисну на паузу. Ну, добре. А якщо там є батьки, якщо ви дитина, тоді, тоді введіть. А якщо немає батьків, якщо ви дорослі, то нам потрібно вернутися, повернутися назад. Ось так. Хід, створити обліковий запис і вибирайте, якщо дорослі. Ну все, тепер закінчили.
Як увійти обліковий запис. Нам необхідно писати електронну адресу або номер телефону, напишу гліб. Не пиш... І не треба приходити до мене з мого облікового запису і натискайте далі. І вводимо пароль. Напишу. Так. Так. Зараз я вимкну пароль, щоб ви не бачили і, і не заходили в мого облікового запису. Так, і натискайте далі. А якщо, а якщо там, а якщо є а, пароль, тоді введіть пароль. Якщо ви, якщо ввели неправильний пароль, тоді натискайте «Забули пароль». Потрібно увімкнути синхронізацію. Створити резервні копії даних і використовувати їх на будь-якому пристрої. На, ну, наприклад, закладки, авто, автозаповнення, розширення, історії та інші переваги. Ви можете будь-коли вибрати дані для синхронізації. Налаштування Google може персоналізувати пошук та інші сервіси на основі вашої історії. А якщо не хочете синхронізацію, тоді натискайте «Ні, дякую». А якщо хочете, тоді натискайте «Увімкнути». І нам потрібно налаштувати Chrome. Так, нам потрібно вибрати фон. Ну і, наприклад, я виберу, виберу з жовтого кольору. І потрібно назвати ім'я Chrome. Ім'я Chrome. І напишу: мене звати Гліб Бубунець. Так, ой. Я Так. Бу, Бубунець.
І натискаємо "Готово". Так, і до речі, а як їх е, змінити фон для вашого картини Chrome? То натискайте на кнопку "Налаштувати цю сторінку" і налаштувати Chrome. А ось автор фотографії Google Cosmo Castle. І, і ще обрати тему. Світла, темна або пристрій. Я обираю темну. І потрібно обрати фон. Так, потрібно обрати фон. Ну, наприклад, я виберу. Я виберу. <clears throat> Ну, наприклад, я виберу морські пейзажі, і я обираю оцього. І ще потрібно, я поміняю фон, тому що там все фіолетове. Я обираю жовтого. Все, вже створили або увійшли обліковий запис. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь, а також пишіть коментарі. Всім гарного настрою. Якщо моменти не, не зрозуміліші, то й передивіться ваше відео. Все, гарного настрою. Всім до побачення.